Друзі, дуже люблю цю сирну шапочку і хочу вам показати, як я її готую. Вона настільки смачна, що не розтікається ні по м'ясу, ні по рибі і дуже гарно тримає форму. Для основи беру сметану, але можна і майонез, і навіть звичайний йогурт. От для цього разу я взяла саме йогурт. Далі сир, приблизно сто грамів йогурту і сто грамів натертого на дрібній терці сиру. Я тут беру напівтвердий сир і сир моцарелла. Обов'язково додаю одне яйце і ще столову ложку крахмалю з гіркою, а гарненько перемішую. Беремо, що маємо. У мене сьогодні м'ясо зі стегна. Посолила, поперчила і викладаю зверху у ту шапочку по ложці, а то й по дві на шматок, і в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Цього цілком достатньо. М'яско ніжне, соковите, а шапочка підрумянилась і дуже пахне. Повірте, це дуже смачно. Обов'язково збережіть рецепти, поділіться з друзями. А якщо ви готуєте якось по-своєму, діліться у коментарях. Я ж люблю ваші варіанти читати і також готувати.